Ближче, ближче трошки. Слухаємо, дивимося під ноги, шукаємо укриття.
Я, как тактический медик, бачу проблему евакуації первого плеча. Та бойовий дух, настроєння бойців, коли вони йдуть, виконують своє бойове завдання, і вони розуміють, що їх можуть оттуда забрати, що їх можуть евакуювати. Совершенно друге настроєння, да? То есть моральний дух абсолютно другий. Это хуже, якщо вони знають, що їх можуть оттуда не забрати. І таке буває, вони все одно герої, і вони все одно йдуть.
Упав ранений! Голосовий контакт! Перший поранений! Передавай, передавай. Ранений!
Прикривайте!
Просто дивиться небо і сектор контролювати.
Підтримуйте голосовий контакт!
Помощь надо! Балакай, балакай, з тобою контакт іде.
Опусти голову! Він тільки один криє! Ти його прикриваєш з тої сторони! Дивіться, щоб не задушили броніком! Даєш їм нижче спуститися, пропусти тут!
Те, що ви щойно побачили, є краплиною повсякденного життя військового. Кожен з цих хлопців погодився би працювати на полігоні 24 на 7, аби тільки не бути в реальному бою, де вже не репетиція, а іспит на життя і смерть.
Якщо сталася ситуація, ніхто йому не оказує допомогу, прежде чим не оцінили обстановку.
Інструктор дивиться із сумом на новеньких. Це нереально, каже він. За 3 дні, що мені виділяють на групу, передати всі необхідні навички, враховуючи, що більшість із них не має жодного відношення до медицини. Проте інструктор опановує свої почуття і береться до роботи.
Хлопці, дивіться, цель сьогоднішнього нашого заняття – переміщення на полі бою і евакуація поранених. Ви ж не проходили?
Коли він лежить, ми підбігаємо до пораненого, кинули носилки свої. У нас іде мінімізація людей при евакуації.
Це називається евакуаційна стропа, мабуть, найкомпактніша річ з всього евакуаційного обладнання, дуже практична і дієва. Проте ніхто із хлопців, які прийшли на навчання, її не мають і навіть не чули про таку.
Це як варіант. І він, ну, не один раз мені був в пригоді. Можна з любої вірьовки зробити ці носилки.
Постоянно пытаемся, думаем, разрабатываем новые способы эвакуации. И мы должны на голову вперед входить какими-то новшествами, эвакуировать с помощью роботов современных, да, там, где не задействованы человеческие ресурсы, с помощью технических средств, электронных средств, средства связи. То есть, ну, я не хочу раскрывать все детали.
Якщо ви на волонтерських засадах шукаєте ноші волокуші для того, щоб забезпечити військових, закликаю вас, беріть найкраще з того, що є на ринку. Жодні з бюджетних аналогів не можуть зрівнятися із американськими скедами по якості, по витривалості. І це не реклама посеред відеоролика, а по суті безмовний крик душі бойових лікарів до тих, хто почує.
Нічого так, трошки кидало на вибоїнах. А так, лежиш як у коконі, клас.
Коли вдалося евакуювати бійця з полю бою, але до найближчого стабпункту ще дуже далеко, першу домедичну допомогу мають надати саме побратими. І ніхто не питає, чи є в них медична освіта, вони просто за замовчуванням мають все це вміти. Не тільки накласти турнікета чи затампувати рану, але й зробити щось, коли боєць не може дихати.
Итак, дыхание начинаем с НФП. Носа взяли і от мені треба ще трошки на слізі. Це називається вже напружений пневмоторакс. Вторе ребро, потом нащупуємо третє ребро. І поверх третього ребра 90 градусов до тела. Мы должны сделать прокол, пока не почувствуем пустоту. Тільки чук.
Навіть не коментую, самі бачите, як майже на пальцях і словах тактичний медик пояснює дорослим хлопцям таку надзвичайно важливу інформацію, бо хоче дати бійцям зрозуміти, як діяти в подібних станах. Інструктор вже навіть не сподівається мати такого спеціального манекена з помпою, який коштує 42 тисячі гривень. Але, друзі, так не має бути. З новою хвилею мобілізації до війська прибуло ще більше непідготовлених, далеких від медицини хлопців. І якщо не допомогти їм на етапі навчання, не вкластися в засоби їх евакуації і першої домедичної допомоги, то буде багато сліз. Пам'ятаєте, як казав інструктор на початку цього відео? Мотивація воїнів, їх бойовий дух, настрій, коли вони йдуть на завдання, знаючи, що ніхто вчасно їх не зможе врятувати, дорівнює нулю. І це цілком можливо зрозуміти. Тому закликаю кожного, хто передивився це відео, перейдіть, будь ласка, по посиланню, поповніть банку, яку ми збираємо на спеціальний манікен по напруженому пневмотораксу для медінструктора 79-ї бригади. А також поділіться цим відео з тим, хто так само не лишається байдужим, посійте в медичне навчання воїнів задля їх життя. Щиро дякую.